Так, друзі, всім привіт. Відтак як автомобіль наш прийшов з Штатів і в ньому ще така річ, як повітряний фільтр, не замінювалась, я вирішив замовити, щоб замінити фільтр. Но фільтр взяв не простий, а HEPA. В комплекті у нас в коробці йде ключик, така пластикова лопатка і сам HEPA фільтр. Що це означає? Що він собою являє цей HEPA фільтр? Давайте дістану, покажу. Так, вибачаюся. Ось. Я думаю, видно. Всередині ось такі вуглики. Тобто з цієї сторони він йде фільтрується через такий папірчик, а всередині такі вугільні шарики. Ну, дивіться, багато хто пише, що він типу багаторазовий. Я, звичайно, що цю фігню не вірю, звичайно, що це треба замінювати з часом. Но він типу рахується ліпший. Дана модель фільтру у нас йде на Model Y і на Model 3. Тому давайте його зразу замінимо. Фільтр у нас, якщо, я чесно кажу, я зараз сам більшість в Теслі чого вивчаю, тобто я не всьому підкований. Ми цю ж бороду знімали, тому нам зараз треба зняти ось цього з цієї сторони чехольчик. Приблизно варварським способом. Давайте такого поставимо. Тобто оця частина у нас має відстібатися. Зараз, напевно, цю якраз лопаткою для того і служить, щоб неї піддіти. Тобто вищолкуємо цю бороду і за нею має бути фільтр. Так, в Теслі всі оці фігні зроблені досить на моцних кріпежах, тому не бійтеся. Вони вищолкуються, але то дуже туго. Тобто тут защіпок дофіга і тримаються вони моцно. Так, зняли. Далі у нас, воно має на це винтики чи немає. Якщо вірити схематиці, десь тут і має бути корпус фільтр кріпитися, але щось не наблюдаю отут.
Так, а ну-ка, чекайте. Ага. Нам ще це треба цю пластмаску зняти. Тобто треба відщолкнути цю кліпсу. Вона не дасть нам відкрити цей лючок. От він, цей лючок. Ось. Де проводочок причіплений. Відстібнемо ці фігнюшечки. І нам треба зараз зняти оцей захист. Він нам заважає. Коротше, кліпс треба відстібнути. Він нам заважає, щоб добратися до кришки. Давайте його знімемо. Для того служить ця лопатка. Так, зняли ми цей захист. Тепер у нас є доступ до винта цієї кришечки. Нам треба відкрутити цей винтик на торкс, що у нас в комплекті йде. Ось це во. І ця кришечка має зніматися. Використовуємо шестигранник, що йде в комплекті. Ну, торксик. Який тут 25-й чи який? Напевно, 20-й навіть. Ну, звичайно, що я використовував викрутку, бо тим дрючком крутити це просто каторга. Викрутили ми цей гвинтик. Торксик 20-ка. Все, тепер у нас ця штучка йде назад. І знімаємо кришечку. І під кришечкою у нас ось такий брудний фільтр. Він складається з двох частин, тобто витягується перша верхня частина і потім витягується нижня частина. От воно розділення тут. Бачите. Давайте витягуємо першу цю частину, верхню. Так, він, до речі, тут теж вугільний стояв. Чекайте, загинаємо цю штуку під низ. Тобто не самий бидловатий, який продається. Прийом у нас іде спереді. Це сторона до салону. От в такому стані один фільтр. Фу. Друзі, запам'ятайте, це ваші легені, ви цим дихаєте. Тепер піднімаємо фільтр догори, той нижній. І так само його витягуємо на вулицю. Ох, трошки понатрісав. Отаке сміття на другому фільтрі. Так, я зараз ще візьму пилісос, попробую там легонько підпилісосити.
І тоді будемо встановлювати новий фільтр. Так, хатній пилісосик. Носик якраз товщини, яка заходить всередину, гарно. Обільно ми там все пропилісосили. Пилісосики, шановні, у нас все нуматики. В даному випадку у нас така дівчинка Хетті. Вони трошки зроблені типу по-старомодно, по-англійськи, але надійно, довговічно і якісно. Рекомендую. Там є і Генрі, і Джорджі, і які хочете серії. Там ціла родина. Так, заявка на те, що цей фільтр начебто багаторазовий. Ну, звичайно, ми такою фігню займатися не будемо. Він не є космічно дорогий. Щоб його продувати чи щось типу того. Так, зараз закладаємо, бачите, напрямок руху. Тобто це у нас до стінки, це у нас ця сторона, що з шариками йде до салона. Ми будемо зараз ось тако закладати. От є шнурочки. Ну, оце во кака. Цим ми, друзі, дихали. Але це оригінальний тесловський. 17 рік, народ. Його в житті там ніхто не міняв. Бачите? 29.09, 17 рік. От газди. Газдульки. Нагадаю, на ній їздила жінка. Може і не одна, тому що цій машині ви бачили наклейка черлідерів. Я її не здираю. Secret Heart Academy. Їздила якась Джена. Черлідери в Чикаго. Ну що, давайте тепер якось акуратненько то вкладати. Ой, трошки незручно. Давайте вас підкладу, щоб вам було видно. О. Ага. Ось так. І ось так. Падає. Так. Це у нас опустилося вниз. Перша секція. І вставляємо другу секцію. Ой, боже твій.
Ой, ви, напевно, не видите. О, є. Так, цей шнурочок ми зараз догори підіпремо. Є. Так, тепер ще. Ось так у нас встановлений фільтрок. Цей кришечку. Сюндинц і сюндинц. І відповідно. Так, все добре, все добре. Зараз закручуємо назад саморізик. Цей верхній. Так, є, прикрутили. Дуже вибачаюсь, тут максимально неспосібно і знімати, і прикручувати. Назад закладаємо оцей проводочок. Є. Ой, це сюди. Так. І так. О. І все, назад чіпаємо цю накладку на кліпси і защелкаємо цю. І все. Так, наче тут нічого ніколи не бувало. О, є. Народ, так замінюється фільтр. Я думаю, нічого там складного немає. Трошки треба побавитися, але зовсім трошки. Повірте, бувають автомобілі, в яких замінювати фільтр куди складніше. Давайте попробуємо, як воно тепер дує. Мені аж цікаво, чи воно буде ті шарики шелестіти, чи ні. І ну-ка. Клімат. Так, авто включаємо. О, то воно реально і дзвонити сильніше стало. У-у-у! Оце дує. Ні, шелестіння від шариків не чути. Ось такий у нас на вигляд клімат. І, знаєте, такий якийсь запах свіжості. Бо реально з тим фільтром, так наче, знаєте, запорошені в кімнаті було.
Що ви хочете? Не замінювався фільтр відколи автомобіль. Це у нього перша заміна. Тому нічого дивного. Добре, друзі, якось так. Посилання на цей фільтр. Це так само я замовив на Аліекспресі. Не все, не переживайте. Багато хто пише мені в коментарях. Все китайське лайно, шановні, 90% любих запчастин на ринку, все Китай. Вони просто брендуються, запилюються бренди. І ви думаєте, що ви купуєте оригінал, якийсь там німець, тому подібне, фіг вам. Все це Китай. Все роблять хлопці з Китаю. Тому нічого дивного з того немає. Є просто, звичайно, що Китай підвальний. Є Китай не підвальний, там, де роблять більш-менш якісні запчастини, такі є заводи. Відповідно, посилання на фільтр я подав внизу під відео, якщо комусь цікаво. Іменно на цей, на HEPA. Сам фільтр по оригіналу тесловський коштує в районі 1000 чи 1200 гривень оці дві штучки. Так? А цей HEPA фільтр коштує 400 гривень. Якось так. Тому думайте, чи дружити вам з китайськими запчастинами, чи не дружити. Якось так оцінюйте, ставте пальчики, не забуваємо підписатися на канал. Всім па.